Сьогодні ми занурюємося у світ великого футболу і ще більшої відповідальності. Наш Денис Мінін вирушив на зустріч із людиною, яка не просто творила історію на полі, а тепер працює над фундаментальними змінами за його межами.
Андрій Шевченко – людина для українського та світового спорту унікальна. За останні 13 років він був капітаном національної збірної, її головним тренером та вже рік як керує Українською асоціацією з футболу.
Як змінилося його життя? Як пройшов перший рік керівництва не на футбольному полі, а в кабінетах? А?
Ти так грайливо про це питаєш, я там був. Це була звітня прес-конференція, де Андрій Миколайович разом з командою говорили про 9 кроків для розвитку українського футболу і звітували за рік своєї роботи. Діджиталізація, підготовка фахівців, співпрацю з клубами, робота над покращенням суддівства, благодійність та роботу над турнірами, де зможуть брати участь ветерани з ампутаціями.
Але це не все. Я знаю, що є ексклюзив для "Ранку вдома". Правда?
Від ранкових ритуалів <laughs> до правдивих викликів легенди. Я дізнався все. А ще Андрій Шевченко має особливе послання для вас, тих, хто зараз починає свій день. Це ранкова програма «Ранок вдома», телеканал «Дім». У мене до вас одне питання. А як треба, по-вашому, починати ранок так, щоб він був бадьорим, позитивним, відповідальним? Ранок чемпіона.
Я вам сказав, як я починаю. Я встаю десь 7:38 і обов'язково, якщо в мене є можливість, я їду до спортивного залу.
Ага.
Якщо ні, то десь в кімнаті я роблю кілька вправ, які мені допомагають підтримувати фізичну форму. Я думаю, що спорт дуже допомагає як підтримати фізичну форму, так і моральну. Тому ранок обов'язково починайте. Чи можна теж обливатися холодною водою, кожному по-різному. Але я починаю зі спорту, потім обов'язково сніданок і їду на роботу.
І друге питання, Андрій Миколайович, ви коли були футболістом, ви завжди казали правду. На прес-конференціях, в інтерв'ю журналістам. Коли ви стали функціонером, яка з найнеприємніших речей, яка для вас відкрилась, яку ви раніше не знали чи не бачили?
Ну, ви знаєте, я думаю, я кожен раз говорю правду. Тому якщо даже є речі, в яких обов'язково говорити правду, щоб ми говоримо про відкритість, тому зараз це головне.
І на завершення побажання для всіх тих, хто буде прокидатись разом з нами.
Прокидайтесь зі спортом. Бажаю здоров'я усім. Слава Україні! Дякую.
Дякую, Андрій Миколайович.